Ось на цій точці ми перший раз ночували в Карпатах. Так, ось дорога. От тут ми по цьому мост- мосту заїжджали. І тут, де оце бесідки, це лісники зробили. Ми отут з правої сторони я ставив машину. І тут ми перший раз в Карпатах, скажімо так, розпочинали свій vanlife ще на Citroєні Берлінго ми ночували. А потім по цій дорожці наверх ходили в гори. Дуже класне місто. На машині можна навіть на низький заїхати. От. Тут, правда, село. Вон магазин. Коротше, нормальний vanlife, все, все під боком. І зараз сильно сухе літо було. Це вчора пройшов дощ, хоч трохи вода з'явилася, а взагалі води було в два рази менше. Бо в мене там стояла машина, то в мене є фотки там, де я зразу біля берега е, купаюсь. Так що, от бачите, яка краса. Справжні дикі Карпати. Сьогодні тут не холодно, всього-навсього плюс сім тепла. Так що, кому треба геолокація, я скину.